Але я також хочу зараз запросити до слова надзвичайно повноваженого посла Швеції Мартіна Оберга. І в Швеції є теж нам чим багато чому повчитися. Будь ласка, вам з вашим словом.
Дякую. Перепрошую, ну буду розмовляти на англійському мові.
Дуже дякую за запрошення. Я помітив, що на початку я єдиний чоловік і я один з небагатьох чоловіків в кімнаті, і я трішки відчуваю себе в меншості, але я думаю, це справедливо. Тому що це те, з чим ви стикаєтеся кожного дня. Для мене це всього лише один день. Те, що сказала моя колега про енергію в кімнаті, я погоджуюсь. І я можу сказати, що мене це не дивує, тому що я почав день зі сніданку, і Катерино, дякую, що ви були там, за те, що ви виконуєте свою роль голови міста Полтава. І шлях до відновлення – це назва цього заходу, і це говорить багато, тому що перед вами великий шлях – це відновити, відбудувати, побудувати сучасну Україну. Для цього потрібно всі таланти країни, і половина цього таланту – це серед жінок. У мене є повідомлення до всіх чоловіків у цій кімнаті. Пам'ятайте це, половина всіх талантів. І в мене є повідомлення до всіх жінок у кімнаті. Не дозволяйте чоловікам це забути. Половина всіх талантів. Коли Швеція зрозуміла, що всі виграють від гендерної рівності, ми змінили багато наших політиків, це дозволило нашому суспільству процвітати. Один невеличкий приклад – це декретна відпустка. У Швеції 16 місяців доступно батькам, 30 місяці повинні бути для мами, 3 місяці має бути для тата. Якщо тато не бере ці 3 місяці, вони просто згорають. Те, що ця роль розділяється, це добре для пари, для економіки і це добре для гендерної рівності. І якщо ви думаєте, що це просто посол просто стоїть і розказує про це. Ні, насправді мій тато був першим шведським чоловіком-послом, який пішов в декретну відпустку, будучи на посаді посла. Коли політичні партії у Швеції почали забезпечувати рівне представництво чоловіків та жінок, наші рішення почали бути кращими. Зараз між 40 і 60% на всіх рівнях від місцевих громад до рівня держави – це жінки.
На моєму робочому місці в Міністерстві закордонних справ всі політичні лідерки були жінки не так давно. Але ніхто про це багато не думав, тому що важлива робота, а не гендер. Нещодавно у Києві я відвідав випускну церемонію жінок, водійок вантажівок, яку підтримала Швеція. І я поспілкувався із жінкою, яка була перукаркою. Я бачив фотографії, як вона дуже гарно стригла волосся, але зараз вона вводить найбільші вантажівки тут, десь у Полтавській області. І це тони й тони важкого вантажу. Я також зустрівся із лідером нашої компанії, і вони сказали, що жінки-водійки насправді краще працюють. Пам'ятаєте, половина всіх талантів серед жінок. Швеція готова підтримувати відновлення України. І наша стратегія – це найбільша, яку ми коли-небудь надавали єдиній країні. Гендерна рівність – це невід'ємна частина цієї стратегії підтримки України, як уже багато років. І саме тому мені, звичайно, приємно бути тут, бачити всіх вас тут на УЖК. Вітаю всіх! Ще один пріоритет Швеції – це децентралізація. Реформа, яку я розумію, вже відсвяткувала своє десятиліття кілька днів тому. Це теж дуже важливо для Швеції. І навіть якщо зараз децентралізація зараз знаходиться під тиском в часи війни, але дуже важливо не втрачати цілі та досягнення. Громади, міста будуть відігравати ключову роль у відновленні України. Вони відігравали важливу роль з початку вторгнення. І саме тому я дуже щасливий бути тут, на регіональному конгресі в УЖК. Жінки та чоловіки, вони повинні працювати разом для того, щоб приймати правильні рішення, як в Україні, так і в Швеції. Половина всіх талантів. І я чекаю з нетерпінням на перемогу України, на вступ України до ЄС, і всі талановиті жінки будуть відігравати ключові роль, лідерські роль. Слава Україні! Thank you very much.